Виконуємо номер тисяча двісті шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім двадцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У двох бідонах разом було сімдесят п'ять літрів олії. Після того, як половину олії з першого бідона перелили в другий, там олії стало в чотири рази більше, ніж у першому. По скільки літрів олії було в кожному бідоні спочатку? Приступаємо до виконання. Нехай у першому бідоні було х літрів олії, а в другому y. Нехай у першому бідоні було х літрів олії, а в другому y літрів. В двох бідонах разом було х додати y літрів олії. У двох бідонах разом було х додати y літрів олії, що за умовою дорівнює сімдесят п'ять. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює сімдесят п'ять. Після того, як половину олії з першого бідона перелили в другий, в бідонах стало у першому х відняти х поділити на два літри, а в другому y додати х поділити на два літри. Враховуючи Що олії в другому бідоні стало в чотири рази більше, маємо друге рівняння. Х відняти х других помножити на чотири дорівнює y додати х других. Я збільшила у чотири рази меншу кількість олії і прирівняла. Щоб відповісти на питання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які б задовольняли обидва рівняння. Тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система. Перше рівняння х додати y дорівнює сімдесят п'ять. І друге х відняти х других помножити на чотири дорівнює y додати х других. Віднімаємо. Х додати y ми переписали. одна друга – це нуль цілих п'ять десятих, отже, можемо записати. Давайте домножимо на два ліву і праву частину. Не спочатку розкриємо дужки, а потім домножимо на два, якщо буде потрібно. Тут же маємо чотири х, відняти чотири, два скорочуємо, відняти два х дорівнює y, а х других напишемо, що це нуль цілих п'ять десятих х. Тоді не потрібно домножати. Перше рівняння переписали, а друге виконуємо віднімання. чотири х додати, відняти два х, це буде два х. І перенесемо ще нуль цілих п'ять десятих х. І y перенесемо, змінивши знак на протилежний.
Маємо х додати y дорівнює сімдесят п'ять і два ікс відняти нуль цілих п'ять десятих х, це буде одна ціла п'ять десятих х відняти y дорівнює нулю. Як бачимо, при зміні y у нас протилежні коефіцієнти, тому виконуємо додавання. Х додати одна ціла п'ять десятих х, це буде дві цілих п'ять десятих х. Y додати мінус y, це буде нуль, і сімдесят п'ять додати нуль буде сімдесят п'ять. І нам залишається сімдесят п'ять поділити на дві цілих п'ять десятих. Це сімсот п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, отримаємо тридцять. А тепер підставимо замість х число тридцять у перше рівняння і знайдемо відповідне значення y. Х дорівнює тридцять, а y дорівнює сімдесят п'ять відняти тридцять. Х дорівнює тридцять, y дорівнює сорок п'ять. Отже, у першому бідоні, бідоні було тридцять літрів, а в другому сорок п'ять літрів. І записуємо відповідь: тридцять літрів і сорок п'ять літрів. Номер тисяча двісті шістдесят вісім із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка двадцять чотири із підручника Математика сім виконано.